На морозі сніг іскриться, сумувати не годиться. Зустрічають залюбки жваво зиму малюки. Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хазяйнує білосніжна зима. Наче в хмарі сиро-синій, ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іней, притрусив легкий сніжок. Ось і прийшла зима, випав перший сніг. Взимку ліс відпочиває, дерева сплять, скинувши листя до весни. Зелені стоять тільки ялинки. Зимовий ліс потопає у снігових заметах, а коли визирає сонечко, сніг виблискує, наче розсипи діамантів. Для лісу і лісових мешканців сніг має велике значення. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Тваринам холодно і голодно. Та винахідливі звірі пристосувалися до умов існування кожен по-своєму. Малята, а яких звірів ми можемо зустріти у лісі? Зайця, білочку, лисичку, вовка, кабана. А чи можемо ми зустріти їжачка, ведмедя? Ні, бо вони взимку сплять. Восени їжачок готує собі гніздо у глибоких ямках або нірках, носить туди сухе листя, мох, якого йому потрібно багато, щоб було тепло і він не замерз. За літо і осінь він добре наїдається, накопичує жир. Згорнувшись у клубочок, їжачок міцно спить всю зиму і нічого не їсть. Ведмідь перед тим, як впасти в сплячку, споруджує собі барліг із гілок та стовбурів, наїдає собі багато жиру, який і допомагає йому перезимувати. Але інколи ведмідь взимку прокидається і виходить трохи побродити, а потім повертається до свого барлогу і знову засинає. Наприкінці зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. У перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою у теплому, затишному барлозі. І, звичайно ж, ростуть. Ведмедиця годує їх своїм молоком. А коли весною пригріє сонечко, виведе їх з барлогу. Білка не впадає у сплячку, але заздалегідь готується до зими. Вона змінює своє руде хутро на сіре для маскування від хижаків. Харчується вона жолудями, шишками, горішками, зернятками, які заготовила ще восени. Свої запаси білка ховає по всьому лісу, під старими пнями, у старих дуплах, у коренях дерев. Зі свого дупла виходить тільки тоді, коли їй потрібно забрати запаси зі схованки. Живе білочка в дуплі, яке облаштовує високо на дереві.
Білка спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. Взимку зайчик змінює своє хутро з сірого на біле, щоб бути непомітним і ховатись від ворогів. Вдень зайчик спить, а вночі виходить шукати собі їжу. Коли снігу небагато, він може його розкопати і своїми лапками відшукати травичку. А ось якщо намело снігові замети, то він же не може їх розкопати. Тоді він вилазить на них і обгризає молоді гілочки та кору дерев. А ще справжні ласощі для зайчика – це замерзлі ягоди. Інколи він може завітати у село до людей, щоб похарчуватися сіном, бо взимку йому дуже важко. Лисичка взимку не спить, живе вона сама. Хутро у неї густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу та не мерзне. Якщо на дворі сильний мороз чи снігопад, тоді вона ховається у нірку. Запасів лисичка не робить на зиму, тому що кожен день виходить на полювання. Полює на мишей, зайців, пташок. Буває, що заглядає і до курника. Ще взимку не спить найнебезпечніший хижак – вовк. Напередодні зими вовк обростає довгим і густим хутром, яке дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовк спить у своїй норі, а на полювання виходить лише з настанням сутінок. Вовк добре бачить у темряві і має чудовий слух, що дозволяє йому почути в лісі найменший шурхіт. Щоб пережити люту зиму, вовки збираються у зграї. Разом вони можуть вполювати велику здобич – лося чи кабана. А коли зовсім голодно, можуть приходити до людей, щоб поласувати курочкою чи козою. Дуже важко доводиться взимку кабанам. Якщо зима без снігу, то кабани дістають різні корінці та листочки. У люті морози чи снігопади кабани часто голодують. Вони стають слабкими і беззахисними перед хижаками. Для свого порятунку кабани збираються у зграї і тільки вночі виходять на пошуки їжі. Ось так і зимують лісові тварини. Одні взимку сплять, інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Зима – найважчий час для лісових мешканців. Тому лісник, який охороняє ліс, підгодовує тварин сіном, березовими сосновими гілками, овочами і зерном. Він розкладає їжу в годівницях, які стоять на лісових галявинах. Ось так люди допомагають лісовим тваринам взимку. Наша подорож до зимового лісу добігає кінця. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!